Європейського Союзу, нашим колегам і друзям, міністрам європейських країн за цей візит, що зміцнює нашу єдність. Наша зустріч і наш діалог відбуваються у дні, коли відзначається 80-річчя перемоги над нацизмом в Другій світовій війні, а також День Європи. І ці події напряму пов'язані. Після того, як континент пережив страшну трагедію, він об'єднався заради миру. Завдяки інтеграційним процесам Європа багато десятиліть не знала великих воєн. Розв'язана Кремлем війна – це перший збройний конфлікт, співставний за масштабами з подіями Другої світової. І ця війна стосується не лише України, вона стосується усіх європейських держав. Сьогодні на українських полях битв вирішується доля континенту на наступні десятиліття. Європейський Союз демонструє лідерство і рішучість відстоювати цінності свободи і демократії. Ми глибоко вдячні за це. Україна надзвичайно цінує військову підтримку ЄС обсягом близько 50 мільярдів євро. Вдячні за інтеграцію української та європейської оборонних індустрій, що вже дає свої результати. Вітаємо нові європейські оборонні ініціативи, зокрема щодо постачання 2 мільйонів артилерійських снарядів для зміцнення наших сил оборони. Важливим для нас є реалізація плану Rearm Europe, що значно збільшить військові видатки країн ЄС та посилить нашу спільну безпеку. Очікуємо на схвалення інструменту Security and Action for Europe – SAFE. Це дозволить Україні долучитись до спільних з державами-членами ЄС закупівель оборонної продукції як на європейському, так і на українському ринках. Надзвичайно важливою для України є фінансова допомога з боку ЄС. Від початку повномасштабної війни Україна отримала понад 50 мільярдів євро бюджетної підтримки. Такі інструменти, як Ukraine Facility та ERA, дають нам можливість забезпечувати життя мільйонів людей. Щиро дякую за це. Також можливості Росії вести повномасштабну війну зменшуються за рахунок запроваджених санкційних пакетів. Європа впровадила 16 санкційних пакетів і зараз готує 17-й. Очікуємо його якнайшвидше, очікуємо його сильним. Україна прагне стійкого, довготривалого, справедливого миру, і він можливий лише за умови членства України в Європейському Союзі. Останні роки ми рухалися євроінтеграційним треком максимально швидко, у надзвичайно екстремальних умовах воєнного часу, змінювали Україну, і ми продовжуємо ці реформи. Наразі ми виконали всі передумови для відкриття кластера 1 основи Fundamentals. Розраховуємо на початок переговорів за цим кластером.
Загалом амбітна мета на цей рік – відкрити переговори за всіма шістьма основними кластерами. Наша мета – якісно і швидко зробити всю підготовчу роботу, щоб стати частиною Євросоюзу одразу після завершення війни.
День Європи, вся Європа тут, у Львові. Центр європейської політики перемістився до України. Це важливе свідчення підтримки. Європа єдина, сильна та дієва, попри всі виклики. Дякую тобі, Кая, за невтомні зусилля заради цього, за твоє лідерство. Вчора на зустрічі міністрів закордонних справ у Варшаві, сьогодні у Львові, в центрі всіх переговорів безпека, оборона та мир. Сьогодні ми обговорили посилення обороноздатності України, прискорення нашого вступу до Європейського Союзу, якнайшвидше відкриття переговорних кластерів, а також безпекові гарантії для нашої держави. Ми вдячні за ініціативу Каї Каллас щодо постачання Україні 2 мільйонів боєприпасів у цьому році. Вже зараз маємо зобов'язання держав-членів про постачання понад 1 350 000. І робота над збільшенням цієї кількості триває. Ми вдячні також, знову ж таки, Кая, тобі, Європейському Союзу та всім державам-членам Європейського Союзу за цю важливу підтримку. ЄС висунув цілу низку нових оборонних ініціатив, вже сьогодні про це прем'єр-міністр сказав, Rearm Europe, Біла книга європейської оборони, інші нові інструменти. Це нова ера в європейській обороні. Наша мета – прискорена інтеграція української та європейської оборонної промисловості. Це зміцнить європейську оборону нашими унікальними технологіями та посилить наших захисників на полі бою. Нові інструменти дозволять прискорити технологічне оновлення та інтеграцію українського ОПК у загальноєвропейські ланцюги постачання. Я дуже ціную, що наші європейські друзі приїхали не з порожніми руками. В час війни нам це дуже потрібно. По-перше, ми вдячні Європейському Союзу за дотримання домовленостей та спрямування другого траншу прибутків від заморожених російських активів на посилення обороноздатності України. По-друге, сьогодні це вже звучало, ми також підписали контракти з чотирма державами – Данія, Нідерланди, Франція, Італія – на суму близько мільярда євро. Ці кошти будуть спрямовані на закупівлю озброєння в українських виробників. Очікуємо на швидку, швидку імплементацію, щоб українські захисники на передовій отримали вироблену зброю вже в найближчі місяці. На сьогоднішній зустрічі ми також обговорили потребу посилення санкційного тиску на Росію, насамперед проти банківського сектору, тіньового флоту, енергетики. Розраховуємо, що 17-й пакет буде погоджений максимально швидко.
Ми окремо зупинилися на переговорному процесі щодо вступу України в ЄС. Я наголосив, що Україна виконала всі передумови для відкриття першого кластеру. Україна фактично надала нового дихання процесу розширення і не повинна залишатися позаду. Не можна ставити під сумнів європейське майбутнє України або затримувати процес її вступу до ЄС. Вже днями відбудеться наступний раунд консультацій з угорською стороною. Ми налаштовані на конструктивний діалог і розраховуємо на рівне ставлення. У фокусі наших дискусій і був справедливий мир для України. Розраховуємо на внесок ЄС у безпекові гарантії для України та притягнення агресора до відповідальності. Цій темі буде присвячена, як вже було сказано, ще одна наступна панель, важливий захід сьогодні – міністерська зустріч коаліції держав зі створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. За результатами цього засідання буде прийнята Львівська декларація, яка визначатиме і надаватиме політичну підтримку цьому процесу і визначатиме основні параметри майбутньої юридичної інфраструктури щодо притягнення російських злочинців до відповідальності. Сьогоднішнє свято, День Європи, яке ми відзначаємо разом у вільному місті вільної країни, це свідчення нашої єдності, сили та спільної мети у досягненні миру. Дякую за увагу. Йшли до цього понад 2,5 роки. Над цим працювала серйозна команда правників. Була створена Core Group, яка, до речі, відкрита для долучення інших учасників. І, власне, на цьому експертському рівні було напрацьовано формулу, яка прийнятна для України, тому що для нас найголовніше зберегти принцип невідворотності покарання для всіх, в тому числі для так званої трійки. Маю на увазі президент Росії, прем'єр-міністр Росії, міністр закордонних справ Росії. Всі вони міжнародні військові злочинці. І, власне, створення цього трибуналу покликано для того, щоб винести в майбутньому відповідні вироки. Трибунал буде знаходитись в Гаазі, столиці міжнародного права і відповідальності. Ми зараз приступаємо активно до роботи з Радою Європи. Тут я хотів би наголосити на ролі Ради Європи. Рада Європи є центральною інституцією, центральним елементом цього процесу. Тому сьогодні ми приймаємо політичний документ Львівську декларацію і даємо політичну підтримку і старт на рівні міністрів закордонних справ Європейського Союзу.
І коргрупи, а у Люксембурзі відбудеться формально-процедурне схвалення цього процесу. Головує Люксембург. Я тут вдячний Ксав'є Бетелю за його теж заангажованість і прискорення цих процесів, як я і вдячний особисто.